Вітаю, шановні глядачі! Я Гліб Загородній, провідний консультант напрямку Ліга Закон компанії СОФТКОМ. Ми продовжуємо тему мобілізації. В цьому відео ми продемонструємо, де бухгалтер може знайти інформацію, яка стосується актуальних питань мобілізації. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб отримати добірку схем від Міністерства оборони України щодо мобілізації. Натисніть у лівому верхньому куті на квадрат з дев'яти крапок, оберіть законодавство, натисніть на модуль ситуації для бухгалтера. Це один з найпопулярніших модулів LIGA триста шістдесят, і зараз ви зрозумієте чому. Спершу введіть у пошуковому рядку запит «Мобілізація». Натискаємо пошук. Ви отримаєте перелік ситуацій, пов'язаних з даним запитом. Відкрийте ситуацію «Військовозобов'язані мобілізовані». Ось перед вами суть ситуації, бланки первинного обліку, загальне законодавство, роз'яснення держорганів, консультації аналітиків Ліга Закон, консультації від Державної податкової служби, бухгалтерські проводки, судові рішення і актуальна аналітика. Як бачите, у модулі ситуації для бухгалтера всю інформацію зібрано в одному місці та у зручному форматі, що значно заощаджує ваш час та спрощує роботу. А тепер, як і обіцяв на початку відео, схеми від Міністерства оборони України. Завітайте в опис до відео, щоб отримати готову добірку інфографіки щодо мобілізаційної підготовки, бронювання, відстрочки та багато іншої. Впевнений, інформація буде вам корисною. Дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть питання, експерти компанії СОФТКОМ завжди готові вам допомогти. Звертайтесь за контактами, які ви бачите на екрані, ставте лайк, тисніть на дзвінок, щоб не пропустити наступні відео. Пам'ятайте, компанія СОФТКОМ працює заради користі українського бізнесу та України.